Всім привіт! Сьогодні говоримо про ніж Civivi Navo, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання на промокод в описі до відео. Комплектація традиційна для Civivi: чохол для транспортування зберігання, серветка з мікрофібри, ніж та всяка рекламна макулатура. Невеличкий компактний ніж, довжина руків'я сто дванадцять і чотири десятих міліметра, довжина загальна сто дев'яносто п'ять міліметрів, довжина клинка вісімдесят два і шість десятих міліметра. Сталь Nitro-V. Товщина в обусі три і два десятих міліметра. Сталь клинка Nitro-V, товщина в обусі два і шість десятих міліметра. Руків'я G десять, вага вісімдесят шість і дев'ять десятих грами і твердість сталі п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу H R C. За механіку відкривання відповідають керамічні підшипники, відкривається ніж за допомогою фліпера. Шпінька у нас тут немає. Присутні два регіони з насічкою на обусі, один в районі руків'я, трохи, інший трохи далі. В принципі, цікава реалізація, насічка не впивається в палець, при цьому вона достатньо цупка. Ніж має чорне покриття, швидше за все це нітрид титану, відповідно, повинно бути довговічним. Кліпса у ножа глибокої посадки, можна бу-, можна її переставити на іншу сторону, причому слід відмітити, що тут у нас вже є два гвинтики, а не одне пусте місце, як буває в деяких марок. Відповідно, така завершеність, симетричність, гвинтик нічого не коштує, але він додає завершеності стилю. Руків'я з G десять досить цупке, вифрезероване і гарно лягає в руку. Фліпер м'який, присутня кулька детенту, відповідно, випадкове відкривання малоймовірне. Клинок Drop Point добре для колючих та ріжучих ударів. Добре буде працювати по продуктах, зважаючи на його невеличку товщину в обусі. Взагалом ножичок справляє дуже приємні враження, завершеність, лаконічність і добре лягає в мою долоню, що не часто я можу відмітити в ножах Civivi, оскільки їх руків'я дуже часто, скажімо так, маломірять для моєї долоні. Але це особист-, особливості моєї анатомії, досить велика долоня, відповідно, у вашу долоню цей ніж повинен добре лягати майже завжди. Civivi Navo. Невеличкий ножичок. В принципі, робота по таким матеріалам не його профіль. Його профіль більше відкриту упаковку, але на диво він ріже значно краще, ніж Sencut Regnator та Signet Vornix. Можливо, сказується те, що в нього сталь Nitro-V, і відповідно в неї трошки інша заточка. Можливо, то, що спуски від обуху, хоча загальна товщина, я думаю, Обуха ріжучої частини у них однакова. Ну, загалом дуже подобається. Можливо, сказується товщина в обусі. Відповідно, тут кожен зробить свої висновки, але от по ірзі, по твердому дереву він ріже найкраще з цих трьох моделей, які от я одночасно можу зараз порівняти між собою. Відповідно, зверніть увагу, хоча я чітко усвідомлюю, що це не його парафія різати такі матеріали, його парафія – це відкрити посилочку, щось там обережненько підрізати, вистрогати і тому подібне. Це ніж для більш таких тендітних, більш ювелірних робіт. Увага до обробки деталей, добра підгонка, замок Liner Lock, кулька детенту та керамічні підшипники. Все це складається в непоганий ніж Civivi Navo. Окремого отвору для тімляка ніж немає, але присутня додаткова боночка, за яку можна чіпляти тімляк. Ось такий ножичок Civivi Navo, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод, як завжди, в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!